Щомісяця, відповідно до затвердженої програми, фахівцями лабораторії здійснюється відбір поверхневих вод Тернопільської області. У відібраних водах на місці ми виконуємо вимірювання таких показників, як температура, рівень pH і вміст розчиненого кисню. Далі відібрані проби консервуються і в спеціальних ізотермічних контейнерах відправляються до пріоритетних лабораторій Держводагентства. Проби, відібрані в басейні річки Дністер, відправляються до лабораторії моніторингу вод Західного регіону, що розташований в місті Івано-Франківськ, а поверхневі води, відібрані в районі суббасейну Прип'ять, відправляються до лабораторії моніторингу вод Північного регіону, що розташований в місті Вишгород, Київська область.
Отже, цей процес, який ви побачили, він відбувається у нас 19 разів в місяць. Відбираються проби 16 разів по Дністру і 3 рази по Дніпру.
Крім того, що лабораторія виконує державну програму моніторингу вод, є постанова Кабінету міністрів, яка дозволяє виконувати надання платних послуг щодо визначення стану підземних і поверхневих вод. Лабораторія регіонального офісу водних ресурсів, вона надає визначення якості поверхневих вод, якості підземних вод і також проводиться аналіз ґрунтів на замовлення юридичних фізичних осіб.